Добрий день. Прослухайте, будь ласка, інструктаж до експериментальної роботи номер сім, фізика, тема вимірювання довжини світлової хвилі. У вас опублікували завдання і, звичайно, внизу прикріплена форма. Відкрийте її, будь ласка, попрацюйте і не забудьте в кінці натиснути «Надіслати». Що треба зробити? За допомогою е, спеціального обладнання навчіться сьогодні вимірювати довжину світлової хвилі за допомогою дифракційної ґратки. Ми не будемо сьогодні користуватися симуляторами, а скористаємось відео, яке вам буде запропоноване. Через те обладнання – це лампа з прямою ниткою розшарення, прилад для визначення довжини світлової хвилі, ви зараз бачите його на рисунку, і штатив з муфтою, і також, звичайно, дифракційна ґратка, яка розміщена ось в цьому місці. Перегляньте, будь ласка, в пункті два відео, в якому учитель пояснює вам, що являє собою експериментальна установка. Є джерело білого світла, є дифракційна ґратка, екран, на яку і, на який ми спостерігаємо з вами дифракційну або інтерференційну картину. Прослухайте дуже уважно послідовність дій, за якою можна отримати показники, які вам будуть необхідні. Перед тим, як розпочати записувати дані, будь ласка, накресліть у зошиті таблицю, яка у вас зараз представлена, і потім знову переглядайте прикріплене відео і записуйте дані. Що ж тут треба буде знайти? Тут треба буде знайти відстань від центра щілини до межі. Це все дуже добре пояснено у е, відео. Подивіться уважно, є е, залежність. Так, ось ми бачимо чітко, що є центр, і по боках є ті спектри, про які я вже вам розповідала. Тобто знайдіть А один і А два зліва і справа, знайдіть їхні середні значення. В першому випадку ви візьмете перший порядок спектру, в другому випадку для фіолетового кольору це буде другий порядок спектру. Те ж саме повторіть для жовтого і червоного кольору. Відстані від ґратки до екрана у вас також пояснюється безпосередньо у самій, в самому відео, ви дізнаєтесь його. І потім переходьте до розрахунків. Розрахунки ви ведете у зошиті, знаходите довжину хвилі, використовуючи це рівняння, яке зараз перед вами. Д А середнє поділено на К Л. Зверніть увагу, що в першому експерименті для фіолетового кольору К буде один, в другому випадку К буде братися два.
І обчислюємо довжину світлової хвилі. Після цього оцініть, будь ласка, похибку, вона знаходиться ось за цією формулою, але у кінці бачимо, що тут є у, таб... у відносній похибці є довжина хвилі табличне значення. Як же дізнатися, якщо даний діапазон? Щоб знайти табличне значення, яке ви будете використовувати при знаходженні відносної похибки, просто знайдіть середнє арифметичне. триста вісімдесят плюс чотириста п'ятдесят поділити на два, ви знайдете середнє табличне значення для фіолетового кольору. Потім підставите і знайдете е, відносну похибку експерименту. Всі розрахунки ви ведете у зошиті. Зверніть увагу, що таблицю ви прикріпляєте окремо, вона оцінюється в шість балів. Окремо ми прикріпляємо розрахунки, вони оцінюються в три бали. Щоб потім не було запитань, де взялися бали за практичну роботу. Ну і, звичайно, кожен експеримент, він закінчується обов'язково аналізом. Да? Сформулюйте висновок, в якому поставте відповіді на запитання один, два та три. Яку фізичну величину ви визначили, який результат отримали і в чому причини можливої похибки експерименту. Бажаю вдалої експериментальної роботи. Якщо залишаються запитання, ви можете зі мною зв'язатись в чаті або звертайтеся безпосередньо через платформу Teams. Всього найкращого, чекаю на результати вашої роботи.